п'ятдесят шоста. Воїни Маріупольської бригади. Серед вас є ті, хто знає ворога вже давно. Є ті, хто зустрівся з ним віч-на-віч вже зараз. Серед наших військовослужбовців люди з різних областей, зокрема Луганської та Донецької, Херсонщини та Миколаївщини. Багато маріупольців. Люди, які побачили руйнівну суть Росії першими, тепер переживають спільний біль із побратимами з усіх куточків України. Свій кривавий відбиток росіяни лишили на наших зруйнованих містах, селах та життях. І ворог не планує зупинятись, поки ми разом його не зупинимо. Ні честі, ні дотримання правил війни від росіян ми давно не чекаємо. Це загарбник, який прийшов нищити та руйнувати все, що йому дозволять. Нам випала честь і важка ноша стояти разом на одному з найбільш складних напрямків. Я дякую кожному і кожній, хто стримує цю ординську навалу. Прикриваючи собою жінок, дітей та своїх рідних, то як не ми знаємо, що буде, якщо Росія прийде в кожен дім. Тому ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Разом до перемоги!